Так. Так, це наказ по всім банківським установам. Слухайте, перестаньте сперечатися. Я не хворий. Я у здоровому глузді. Так. Стати лицем на південь і кинути через ліве плече.
На північ.
А, вибачте, на північ! На північ! Так, це дуже важливо. Добре, виконуйте. Потім доповісте мені. От що у нас за народ такий, скажіть мені, га? Язиками чесати всі можуть. А як доходить до справжніх дій, так виникає мільйон запитань. Навіщо? Для чого?
Ой, Андрій Вікторович, пройде 100 років перед тим, як люди зрозуміють, що ми зробили для країни.
Так.
Ой, вже ж 12.
А, швиденько, швиденько. Так. Де вона?
Так.
І спалити. О!
Гори, гори ясно, щоби не погасло, да?
Слухайте, Жуля Володимирівна, от наче гора з плечей впала. Поздоровляю. Здолали.
От я зараз хотіла би побачити тих блазнів, які казали про те, що ми не зможемо вивести батьківщину з кризи.
Слухайте, наче легше дихати стало. Ви відчуваєте, як повіяло повітрям свободи?
Я вже відчуваю, як економіка країни встає з руїн.
Віра, підготуй мені, будь ласка, звіт. Як змінився ВВП протягом останніх 2 хвилин?
А Чапаев ему и говорит: не, Петька, нам сегодня не до грибов.
Федор Викторович, это лучший анекдот, который я слышал за последнее время.
Федоре Вікторовичу, не зупиняйтеся, я вас благаю. Продовжуйте ще, розповідайте.
Ребятки, вы пейте. Пане Цуценюк, вы тоже пейте.
За Федора Викторовича.
За Федора Вікторовича.
Федір Вікторович, на знак моєї поваги до вас дозвольте подарувати вам ось цей годинник. Вибачте, але в мене більше нічого немає.
Ну, спасибо, спасибо. Кварцевый, что ли? Ну, ничего, спасибо, спасибо. Подойдут.
А що тут відбувається?
О, Андрію Вікторовичу, а випийте но з нами за здоров'я Федора Вікторовича.
Ні, дякую. Я ж за кермом.
От вас что, уже и водитель ушел?
Федір Вікторович, я, між іншим, керую державою.
Андрей Викторович, так как вы керуете, можно выпивать и каждый день.
Ні.
Ну не хотите за меня, тогда выпейте за батьківщину. Выпейте, выпейте.
За батьківщину вип'ю.
Конечно.
За батьківщину.
За батьківщину.
Слухайте, який дивний смак у цього вина.
Молодое.
Федір Вікторович, ви зараз схожі на гетьмана Дорошенко на гравюрі 17 сторіччя. Такий самий гордий погляд, така сама дивна постать. Гетьман! За гетьмана Федора Вікторовича!
За
Гетьмана Федора Вікторовича!
Света, а що ти оце зараз зробила?
Шо? Я нічого не робила.
Прем'єр іде на засідання, а ти ключі поклала на стіл. Ти що, не знаєш, що це до сварки?
Боже, ну не подумала один разок.
Ти не подумала. А ввечері в країні оголосять дефолт. І хто винен? Я? Значить так, оголошуй вихідний. Нікого не пускать. Це недобрий знак.
Опять вихідний. Вже п'ятий на цій неділі. То вам Богуславська дорогу перебіжала, то приснилось щось, то...
Света, я, до речі, дбаю про батьківщину. Все, знову доведеться вертатися в церкву, ставити свічку.
Джулія Владимировна, я ж вам принесла оту книгу, що ви просили. Ну, заговори і заклинання для чайників.
Молодець, Света. От можеш вважати, що ти сьогодні хоч щось зробила корисне для країни.
От чуть що, сразу Света винувата.
Светка, у тебя еще осталось, ну, это твое приворотное зелье. Забираю все.
Хлопці, я вам кажу, що то все наговор і порча.
Так. От подивіться на Джулію. Гарна жінка. Одягатися вміє.
Нівроку.
Роботяща. Копієчка є.
Ой.
А от не щастить їй і все. Ніхто її не любить.
Это еще что? Вы слышали историю о черном застройщике?
Що? Ви маєте на увазі мера Космовецького?
Еще чернее. В стране появился черный застройщик. Ты шо? Он собирает деньги с людей. Ну, роет котлован. Так. И исчезает бесследно.
Боже, борони.
А ви чули? У Міністерстві статистики під час банкету смажене порося заговорило і напрогнозувало підвищення цін на енергоносії і зниження економічної ситуації. У людей очі на лоба повилазили.
Я думаю, конечно. Где же это видно, что поросенок говорил?
Та ні, від прогнозу.
Боже борони.
Вот. Вот теперь же все понятно. Теперь же все становится на свои места.
Що?
Теперь понятно, почему на прошлых выборах наша партия столько голосов потеряла.
Чого?
Мы же в бюллетене шли под 13-м номером. Точно, А я думаю, почему наша партия теряет и теряет, теряет и теряет голоса.
точно.
13-й номер, он же несчастливый.
Боже борони.
Мофрей! Что вы кричите? Ты что?
А?
Разговаривать, разговаривать.
А.
Значит так, бери вот эту вот бутылочку, езжай на водоканал, разбавь там все тщательно. И пусть по всему городу, хорошо? Все, давай. А что это? Сироп от кашля. Детский, давай.